Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про нарешті довгоочікуваний офіційний вихід Revolut на український ринок, що це нам дає як інвесторам і які додаткові опції відкриває, а також проаналізуємо компанію, яка показала найкращий результат від початку року серед усіх в США, і ні, це не Nvidia і Palantir. Подивимось, чому вона у моєму портфелі, і дамо відповідь на питання, чи варто додавати компанію, яка вже показала ріст 150% від початку року за менш ніж один місяць. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також усім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, компанію, яка дала ікси, це є Hims and Hers, її будемо аналізувати, подивимося, чи варто її купляти чи продавати, а також що ж з Revolut, чого нарешті він запустився в Україні. Про запуск було офіційно нарешті оголошено саме на сторінці Revolut. Більше того, його представник Дмитро Стрельчук, він також українець, дав інтерв'ю Forbes журналу і сказав, що навіть збирається Revolut отримувати ліцензію в НБУ. Я нагадаю, що для нас, по суті, Revolut – це є дуже хороша альтернатива будь-яким іншим способом поповнення Interactive Brokers, тому що з ним ви можете поповнювати долар із комісією 1 або навіть трошки менше відсотка, аби переказати з українських валютних карт на саме Interactive Brokers. І ви можете використовувати ось ці банки, це є Приватбанк, Монобанк, ПУМБ, Глобус і банк «Власний рахунок». З них з валютних карток в проміжку 1% чи 0,9% ви можете робити такі перекази по номеру картки Revolut, а далі з Revolut на Interactive Brokers з 0,15% переказувати валюту на Interactive Brokers. Якщо вам цікаво, щоб я зробив огляд усіх функцій Revolut, крипта, акції, депозити, преміум пакети, інші фішки, які там є, то напишіть, будь ласка, у коментарях, можливо, зроблю у наступному відео. А до цього часу, будь ласка, подивіться відео про інструкцію, яким чином саме переказувати долари і євро на Interactive Brokers, а також загалом про Revolut, які він дає опції. Я вже записував такі відео, є на каналі. Ну і якщо переходити до фондового ринку, то там все гаразд. 4% від початку року – це дуже гарний результат для S&P 500. Більше того, якщо на День Валентина S&P 500 показує більше 3% дохідність, то є 90 з лишнім відсотків імовірність, що результат за підсумками року буде також позитивний, більше ніж 13%. Також не можу не згадати про Uber, який після звіту сильно просів, досить, мені здається, там на 5 з лишнім відсотка, але з того часу вже відскочив дуже гарно і від початку року показує плюс 25%. Тому вітаю всіх, хто купляв його тут чи тут по 60 чи більше доларів.
В мене був огляд місяць тому вже фактично, де я говорив, що за 3 роки я очікую, що Uber подвоїться, і моя позиція вже має плюс 30%. Там досить серйозна вага в Uber в моєму портфелю, майже 8 тисяч доларів і трошки більше 10%. Крім того, вітаю також всіх інвесторів Nvidia, хто додавав за останніх 7 днів. Nvidia показала 15 з лишнім плюс. Це був фактично easy money. В моєму портфелі це плюс 18, майже 19%, хоча позиція не така велика, але ще є частково в спекулятивному портфелі. Тому Nvidia була дуже no-brainer, як на мене, при ціні, яка давала мультиплікатор forward price to earnings на районі 30. Це було дуже просто додавати. Але сьогодні будемо аналізувати компанію Hims and Hers, як я вже сказав, це найкращий перформер серед компаній, які мають капіталізацію більше ніж 10 мільярдів доларів США. Tempus.ai, можливо, трошки більше має зараз, але в п'ятницю, коли Hims торгувався за 64, там був показник в нього ще більший. Тому загалом Hims and Hers, про них я говорив у клубі вже досить активно, починаючи з листопада при ціні 20 доларів, навіть менше, відкривав позицію. Потім багато в грудні, що було у нас обговорень, у мене були там і продажі опціонів по ньому, майже не купив ще додатково 100 акцій, але таки не купив. І публічно я також говорив про Hims and Hers як досить непоганий варіант для спекулятивного портфелю. Це відео виходило в грудні ще місяці. І в моєму портфелі, знову ж таки, він має зараз 46 акцій при ціні в п'ятницю майже 65 доларів. Тут було прибутку 1700 при вкладених 1200, тобто ви бачите, є ікси не лише в крипті, і це не просто удача чи якийсь гемблінг. Зараз покажу, чому компанія досі мені цікава навіть при поточній ціні. Щодо того, чому так сильно і різко виросла ціна саме ось в останній тиждень, то багато хто говорить, що це був саме short squeeze, тому що в Hims загалом дуже багато було короткого інтересу, що це означає, що є багато інвесторів, які шортили акції і били на те, що швидше всього ціна буде падати навіть ще з рівня там 20, 30 і потім 40 доларів. Але на минулому тижні був фактор, який змусив шортистів, по суті, закривати позиції, і таке масове закриття якраз і спричинило сплеск росту ціни. Що саме це була за подія? Це була реклама на Супербоул. В американців є така подія, де в американському футболі грають фінал, і там є цілий набір реклам, де компанії, які рекламуються, потім мають аудиторію 100 з лишнім мільйонів людей, які це дивляться. Так ось Hims and Hers купили там рекламу, вона коштує кілька мільйонів доларів. І після цього в неї був сплеск на відвідання сайту 650%. Видання Forbes визнало цю рекламу Hims and Hers на Супербоулі другою найкращою за її ефективністю. І також після цього Супербоулу в чартах програм Hers, це програма для жінок, займає друге місце серед healthcare сектору в США. А програма Hims, це для чоловіків, вона займає четверте місце, тобто, по суті, з чотирьох дві програми в сфері медицини, додатка, вони якраз компанії Hims and Hers. Що таке Hims and Hers? Це, звичайно, компанія, пов'язана із healthcare, але це не традиційна фармацевтична компанія, в якій я не інвестую і не рекомендую вам інвестувати. Це більше компанія про IT, підписки і все, що зв'язано з новими технологіями. В Hims пропонується дуже багато різних персоналізованих типів лікарських засобів, БАДів і інших вітамінів для різного типу проблем або хвороб, таких як ожиріння, втрата волосся, сексуальне здоров'я, шкіра. Також є сфера, пов'язана із психологічним здоров'ям, і вони роблять свій продукт дуже класним, персоналізованим, новітнім, який є традиційно добре сприймається молодою аудиторією, яка якраз зараз там в 20, 30, 40 років не бажає або не має можливості навіть зв'язуватись з лікарем, а Hims and Hers дає їм таку можливість. Перше, це робити абсолютно онлайн, дуже тут інтуїтивно, ви заповнюєте якісь там різні розміри своєї ваги чи інших речей, і вам видає можливість зв'язати персоналізованим лікарем онлайн, але все-таки лікарем, і це безкоштовно. А при цьому вам потім в кінці виписують якийсь препарат і кажуть, що ось підписка $99 на місяць і маєш персоналізовані ін'єкції для похудання, до прикладу. Але і крім схуднення, як я вже сказав, є багато інших сфер, і Hims в своїй презентації каже, скільки мільйонів людей приблизно вони оцінюють, що може мати проблеми тільки в США з тими типами хвороб, і тут ви бачите в кожній з них там по 80-100 плюс мільйонів, і є ще багато сфер, де вони планують розвиватися. І також унікальність їхня певна в тому, що вони досить нетрадиційні методи, наприклад, для облисіння продають якогось різного роду спреї чи роблять якісь інші такі речі, які цікаві досить. Але якщо подивитися на об'єктивні їхні показники компанії, то вони фактично феноменальні, тому що ось ви бачите графік росту їхніх підписників. Загалом в них персоналізована частина продажів зараз становить більшу частину, ніж неперсоналізовані лікарські засоби. Це ріст 175% рік до року. І одне з найбільш вражаючих показників – це те, що вони в минулому кварталі прогнозували, що ріст на четвертий квартал по виручці в них становитиме від 89 до 91%. Це величезний ріст, при тому, що компанія дає виручку в досить великих цифрах і там сотні мільйонів доларів США. Ну і якщо подивитися по підписниках, то також в них є зараз 2 мільйони підписників, що дуже і дуже багато, і цей ріст також досить активний, це 44% зростання підписників щокварталу. І що також цікаво, що виручка середня від кожного підписника також зростає і вже становила в останньому кварталі $67. Ну і загалом виручка зростає і зростає кількість Замовлень, і також зростає прибутковість, що не може не тішити, при тому, що компанія є досить мала, вона в стадії росту, зростає 100% виручки на квартал, але при цьому вона прибуткова. І це дуже важливо для компанії, яка має бізнес-модель, яку можна скейлити. Тобто вона вже одразу прибуткова, їй залишається лише зростати і збільшувати ефективність і свою прибутковість. І тут також показано, що і маржа також зростатиме, тому що, як ми бачимо, дуже велика частина загального операційного cash flow перетворюється в вільний грошовий потік. Так само є величезне зростання по кількості замовлень і їхньої вартості. Тобто замовлення зростають не лише по кількості, а й по самій вартості. Ну і також ми бачимо, що на майбутній ріст прогнозується подальший ріст виручки до 2 мільярдів доларів. І в подальшому році, мені здається, це ще буде більше, і, можливо, аналітики переглянуть навіть ці прогнози. Зараз ми також бачимо, що з 2022 року до зараз вільний грошовий потік був від'ємний, тобто компанія не була прибуткова, і зараз вони планують 249 мільйонів доларів зробити цього 2025 року. І в контексті виручки і вільного грошового потоку, то знову ж таки дуже хороший тренд на зростання виручки мені подобається. Якщо дивитися по тому, чи варто купляти чи ні, то при ціні, коли я знімав відео і казав, що Hims and Hers цікавий, в 21 співвідношення ціни до вільного грошового потоку однозначно варто було <laughs> звертати увагу. Зараз таке співвідношення на рівні 52. Так, воно бувало і більше, коли ціна зростала, і буде, мабуть, ще коливатися. І це зумовлено тим, що якщо компанія щокварталу показує 100% ріст виручки, то, звичайно, ви не можете скласти мультиплікатор ідеально. Але більш цікавий, мені здається, елемент, як можна оцінювати Hims and Hers при такому активному рості, це співвідношення ціни до її продажів. І воно просто було рекордно низьким. Якщо говорити, знову ж таки, про той момент, коли я знімав відео, це було на рівні 2. Тобто ви купляли компанію за 2,5 роки їхньої виручки, що дуже і дуже низько. А зараз це співвідношення становить приблизно 6,5. І я проаналізував також інші найкращі компанії в Америці, загалом не лише в S&P 500, які показували найкращі показники від початку року. З Hims and Hers тільки, знову ж таки, як ми казали, може змагатися Tempus.ai, але тут співвідношення price to sales фактично вдвічі більше, і якщо я не помиляюсь, він ще не прибутковий. Якщо подивитися інші більші компанії, то ви бачите, що є співвідношення навіть 29, 28, 15, це якщо говорити про Cloudflare, Robinhood, AppLovin. А в Palantir це співвідношення просто дуже і дуже дивне, 72, а мені здається, це не sustainable, і рано чи пізно Palantir має щонайменше вдвічі впасти в ціні. Але, знову ж таки, я нагадаю, що для Hims and Hers це і spike, який зараз буде, він не був врахований і він не буде навіть показаний у звіті, тому що він відбувався вже в січні.
І швидше всього за цей квартал січневий, тобто перший квартал, ми побачимо ще більше коригування у зростанні і виручки, і всіх інших показників, тому що, як ми знаємо, бізнес-модель і юніт економіка в компанії дуже добра. Якщо подивитися на тренди, знову ж таки, після реклами на Super Bowl вони зросли до небес, і так само зріс кількість кредитних історій, купівель за кредитні картки в Hims and Hers. Це дуже і дуже тішить і обнадіює тих інвесторів, які тільки зараз починають купляти, навіть при цих високих цінах. Але треба мати на увазі, що в Hims воно не буває все так гладко, як в великих компаній. Це маленька компанія, вона волатильна, як ви бачите, вона зростає, потім падає, вона зростає, потім знову падає. І не виключено, що буде знову ж таки падіння. Чому воно може бути, на чому взагалі побудований valuation компанії і її ріст? Це те, що вона, Hims and Hers, продає засоби для схуднення за $99 по підписці на місяць, в той час, коли компанії, такі як Novo Nordisk і Eli Lilly, вони продають ці препарати за $1000 чи $1400 за одну штуку. І ясно, що в місяць, мабуть, вам потрібно більше, ніж одну. І вони навіть подавали позови різні до Hims and Hers з приводу того, що зараз Hims and Hers продає так звані Compounded GLP-1 або версії композитні щодо препаратів, тому що в Америці є офіційний нестача або дефіцит тих препаратів, які продає Novo Nordisk і Eli Lilly, і за законом можна аптекам робити такі змішання чи сурогати на основі діючої речовини. І цим користується Hims and Hers, в них є ліцензія чи партнерська аптека, яка і робить ось ці compounded версії, а вже Hims and Hers рекламує виключно їх в вигляді як посередника, вона безпосередньо не є продавцем, і це дуже класна, мені здається, бізнес-модель, але її проблема в тому, що рано чи пізно ось цей FDA, їхній МОЗ або Держлікслужба все ж таки визначить, що цей дефіцит закінчився, це швидше всього відбудеться в 2025 році, і тоді дуже велике може бути питання до мультиплікатора, valuation і подальших перспектив Hims and Hers. Попри це, незважаючи на ожиріння і те, що там величезний Total Addressable Market, і це додає величезних плюсів для Hims and Hers, все ж таки телемедицина і всі інші сектори, які були до того, як Hims and Hers почав продавати ці препарати від ожиріння, вона буде зростати і зростатиме фактично шаленими темпами. Зараз становить приблизно, оцінюється 135 мільярдів доларів до 700, і цей ріст фактично відбудеться за 10 років в 7 чи там в 10 разів. Тому якщо Hims and Hers буде залишатись лідером, а зараз вони є лідером на цьому ринку, то, мені здається, в них все буде гаразд. Чи купляти, чи ні, зараз, звичайно, відповіді однозначної дати я не можу. Швидше всього, я для себе почекаю моменту звіту, цей буде звіт найближчим часом, в кінці лютого, і далі вже буду приймати рішення після того, як компанія відрапортує. Не виключено, що ціна буде продовжувати і в подальшому зростати, і я не встигну додати Але таке життя. Якщо вам цікава тема інвестування на фондовому ринку США, ви не знаєте, з чого почати, я дуже рекомендую завантажити вишкіл молодого інвестора. Якщо ви вже в цьому розбираєтесь, маєте базу, але хочете її поглибити, то я рекомендую завантажити вишкіл 2.0. Там я детально розповідаю про свою стратегію, або 3.0, де є практичний аналіз багатьох компаній, які я додавав в портфель або планував додавати. А також максимально рекомендую вступати в клуб Тараса Гука, тому що там є суперкласна ком'юніті багатьох інвесторів, які діляться своїм досвідом. А також я показую свої угоди фактично в живому режимі. А хто додивився це відео до кінця, то бажаю, щоб його портфель зростав як у Уоррена Баффета і net worth. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!